Розвивайко! Привіт, зайченя! Сьогодні нам задає завдання казковий ельф. А ми з тобою будемо намагатися дати правильні відповіді. Розпочинаємо! Розглянь уважно малюнки та знайди дві однакові іграшки. Дивимося. Різні іграшки у нас тут зображені, але є і дві однакові. Де вони? Правильна відповідь – ось вони, піраміди. Так, молодець. А тепер покажи предмети однакові за формою. Дивись уважно. Що у нас тут однакової форми? Правильна відповідь – ось ці яблука. Вони хоч і різного кольору, але мають однакову форму. Так, ще. Ось ці будинки теж однакової форми, так. І ось ці причіпні вагони теж однакової форми. Ти молодець! Зайченя, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. А зараз давай перевіримо, чи добре ми знаємо кольори. Нам треба посадити кожне зображене сонечко на пелюстку квіточки з його кольором. Перше сонечко у нас ось це. Якого воно кольору? Зеленого, так. На яку пелюсточку його посадимо? На зелену, правильно. Наступне сонечко. Куди його посадимо? На червону пелюстку, правильно. Наступне. А це сонечко куди посадимо? Правильна відповідь – жовте сонечко посадимо на жовту пелюстку. Так, молодець. Далі. Куди посадимо це сонечко?
Вірна відповідь на блакитну пелюстку. Так. Наступне сонечко. Куди його посадимо? Правильна відповідь на помаранчеву пелюстку. Так. І останнє сонечко куди посадимо? Правильна відповідь на синю пелюстку. Так, ти молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнок та скажи, хто на ньому зображений. Дивимося, хто тут є? Є півник, сонечко, котик, гусениця, так? Ой, поглянь, дехто зник з нашого малюнка. Тож давай згадаємо, хто ще має бути зображений на малюнку. Правильна відповідь – півник, так. Хто ще? Котик, так, а ще хто? Гусениця, так, ти молодець. Зайченя, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.